Больно. Да, то есть если наносят удары, если гибнут военные, гибнут гражданские, Путину больно. Да, то есть он боится отправить людей, ну, это на явную смерть. Он это предпринимает усилия для того, чтобы по гражданским сооружениям ничего не прилетело. Вот здесь вот именно так и происходит. А Украине нет. Они могут организовать в Кривом Роге, организовать самоподрыв для того, чтобы уничтожить, показательно уничтожить мирных жителей. Да, потому что в этот момент нужно обязательно показать это на международных площадках, попытаться заработать на этом какие-то дополнительные баллы. Можно организовать какую-то сходку, которую прикрывать живым щитом. Ведь могут же они это сделать. И они давно это практикуют. И единственное, что вот для нормальных людей это за пределами, это как-то в голове не укладывается. А для этих нормально все подходит. Но
Мало того, они же публично анонсировали эту сходку. Они сделали все, чтобы все знали, что вот в этой точке, в этом момент времени в Сумах будет награждение вот этих подонков, которые грабили землю русскую.
и сейчас вот на международных площадках они вот пытаются, и Зеленский повторяет, и его всевозможные там окружение, они ходят рассказывают, вот 36 дней тому назад, вот мы же предлагали чего-то там, значит, принять мораторий ввести заморозку или режим прекращения огня. Ну что, ну предлагали. Ее кто-то принял? Нет. А вот энергомораторий приняли. Приняли. Да, это сейчас вот перед этим подводили итог. 130 ударов. 130 ударов, которые были нанесены целенаправленно, постоянно, последовательно, один за другим. И знаете, у нас вот моя служба занимается тем, что мы фиксируем удары по гражданским сооружениям. Да, и вот как только 18 число прошло, как только был первый контакт между Москвой и Вашингтоном, тут же кривая пошла вверх, тут же процентов на 30 увеличилось количество обстрелов, увеличилось количество людей, которые погибли или пострадали, увеличилось количество ударов по конкретным запрещенным объектам. То есть это все было сделано прям вот, знаете, ну, вот четко по команде, потому что перед этим цифры были на 30% меньше. А вот сейчас они действительно поднялись и именно концентрированно наносят удары по гражданским сооружениям. Сейчас, когда они вспоминают вот всевозможные режимы, прекращения, там, обязательства, я хочу вспомнить, что вот на этой неделе как-то, вот я вот не знаю, может, кто-то из коллег видел на других каких-то форумах, может кто-то вспомнил, что 11 лет назад было принято решение, указ в начале АТО. Да, кого-то сегодня это интересует, а именно эта дата 11 лет назад вы начали гражданскую войну.
Турчинов?
Вы отправили, да, Турчинов подписал указ, который ввел в действие начало так называемой антитеррористической операции. Именно вы отправили, придя к власти, вы собрали войска и отправили против людей, которые почему-то задумались о самоопределении, которые не согласились с госпереворотом, который произошел. И вы в защиту госпереворотчиков отправили армию, потом добавили нацгвардии, потом добавили нацбатами и всем прочим, и отправили убивать людей на Донбасс.
И никому не интересно. Нет, не нужно это все вспоминать. Да, то есть Блинкену очень нравилось историю считать от 24 февраля. А кто-нибудь считает историю от госпереворота? Нет, нет, госпереворота не было, ничего не происходило, ничьи мнения не ущемлялись, ни против кого войной не пошли, ничего этого не было. Да, то есть весь вот этот набор просто автоматически отправляется в утиль. И только вот сейчас вылазит на фоне вот всех якобы такой миротворческой риторики, вдруг выходит спикер Министерства иностранных дел, такой, да, который называл красные линии Украины на переговоры.
Это очень смешно.
Красные линии на переговоры. Да, подожди.
Красная линия, что Украина проиграет. Это красная линия, это невозможно допустить.
Нельзя проиграть.
Нельзя допустить.
Да, а вот красные линии, красные линии. Подождите, а в Стамбуле вы что подписывали? Что было парафировано в договоре в Стамбульском договоре? Никогда не признаем оккупированной территории. А это было там. Да, то есть меньше территории, потому что контролировали по факту меньше. Да, то есть, ну, это все было там поддержано. Никогда не согласимся на ограничение ВСУ. Так это было в Стамбульском договоре, вы согласовывали, вы только торговали. Сколько? 80 тысяч? 100 тысяч останется внутренних войск или чего? Это все было даже в рассекреченной части Стамбульского договора, на котором стоит подпись Арахамии, которые готовы были подписать до тех пор, как британцы туда не влезли. Поэтому ни одна страна не будет иметь права вето на выбор Украины.
В цілому росіяни сьогодні вночі використали, атакуючи Україну, 6 ракет різних типів, 37 ударних БПЛА було виявлено так за попередніми даними радіотехнічними військами повітряних сил ЗС України. В цілому це 43 засоби повітряного нападу. Відомо про те, що вночі сьогодні також збили наші сили ППО 3 крилаті ракети та 23 ворожих безпілотники. Ну а щодо використаних ракет різних типів, так, одна була балістична ракета «Іскандер-М» з Криму, випущена в бік України, 5 крилатих ракет «Іскандер-К» із тимчасово окупованої території Запорізької області, а також із Криму. Також 37 ударних БПЛА було запущено рашистами із Арафії, Міллерова та Курська. Повітряний напад відбивали вкотре і авіація, і зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Було збито 26 повітряних цілей, це 3 крилатих ракет «Іскандер-К», 23 ударних БПЛА типу «Шахед», 10 ворожих безпілотників, імітаторів було локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждала Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина і Київщина. Саме так почала Російська Федерація цю страсну п'ятницю балістикою, ракетами, крилатими, а також шахедами. Просто знущатися продовжують росіяни над українцями, над українськими містами та людьми. Поговоримо про ракетний удар по Харкову. Просто по місту росіяни вгатили по незламному Харкову. Пошкоджено десятки звичайних будинків, підприємства, машини. Близько 70 людей постраждало, серед них 5 дітей, наймолодшій Валерії 2 роки всього.
Всі поранені отримали необхідну допомогу. На жаль, одна людина загинула. Ну а пізніше стало відомо, що кількість постраждалих зросла вже до 98. Про це розповів і Ігор Терехов, який є міським головою Харкова. Близько 5-ї ранку Росія завдала 4 удари ракетами по Харкову. Ну і кількість постраждалих з 6 ранку, коли було відомо про 26 людей, збільшилася до зараз 98. Щодо Сум, то російські ударні дрони атакували Сумщину і саме місто Суми. Одна з мішеней – звичайне виробництво хліба, звичайне підприємство, яке десятиліттями працює для міста. На жаль, одна людина була вбита цим ударом. Мої співчуття всім, хто втратив своїх рідних і близьких. Були також російські удари по Дніпропетровщині, Київщині, Миколаївщині і Донеччині. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Офіційно розповів про події, які вночі під ранок відбувалися на території України. І далі продовжує цитувати, що він пише. Наші рятувальники, медики, інші екстрені та спеціальні служби всі реагують, всі допомагають. Дякую кожному і кожній, хто рятує людей і відновлює умови для життя в містах і селах України. Вдячність кожному з партнерів, хто допомагає захищати Україну. Кожен оборонний пакет має значення, всі системи ППО, достатня кількість ракет для ППО – все це дійсно допомагає, сказав президент України. Ну а тим часом начальник управління протидії воєнним злочинам Харківської облпрокуратури Спартак Борисенко також прокоментував рашистський удар по місту Харкову. Проте все ж таки, як росіяни використали три крилаті ракети «Іскандер-К» осколково-фугасної дії, подробиці він може розказати нам далі, адже дійсно він прокоментував події, які відбувалися, і на цікавих, і дуже негативних новинах закцентував увагу. Давайте почуємо.
Сьогодні близько 5-ї години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Основ'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. Внаслідок обстрілу наразі постраждало 52 цивільних особи, серед них п'ятеро дітей 2, 4, 14, 16 та 17 років. На жаль, одна особа, чоловік 78 років, загинув. Він спав в своїй квартирі. Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок. Наразі на місці події працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідок події. Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Ну і бачимо, що такі удари Російської Федерації продовжуються по території нашої країни. На жаль, це і Суми попередні, Кривий Ріг, і Харків. Бачимо, що вони не зупиняються в той час, як самі рашисти та посіпаки Путіна продовжують робити заяви стосовно миру в Україні. Коли Марія Захарова говорить, що Україна нібито порушує перемир'я енергетичне понад 80 разів. Сьогодні вранці ми вам розповідали. В той час також і Пєсков говорить, що нібито енергетичне перемир'я вже, так би мовити, закінчилось і не було вказівок від Путіна, зокрема стосовно того, чи продовжуватимуться удари по енергетиці чи ні. І постпред Росії в ООН Небензя назвав припинення вогню в Україні нереалістичним за нинішніх обставин, передають наші колеги. Також детальніше розберемося, що ще він заявив. Постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив під час брифінгу, що припинення вогню в Україні наразі є нереалістичним на тлі нинішніх обставин. Російський дипломат вкотре звинуватив Україну, заявивши, що припинення вогню перешкоджає нібито порушення Києвом мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі, про що домовлялися в Саудівській Аравії. Далі буду цитувати, що ж він заявив. У нас була спроба обмеженого припинення вогню щодо об'єктів енергетичної інфраструктури, яке не було дотримано нібито саме українською стороною. За його словами, за нинішніх обставин говорити про припинення вогню просто нереалістично на цьому етапі. Ну і нагадаємо, що раніше він заявляв, що припинення вогню та замороження військових дій не є гарантіями врегулювання конфлікту. Так він називає російсько-українську війну. А нові домовленості щодо України мають бути реалізовані новою владою Києва після виборів. Також на засіданні Радбезу ООН росіянин висунув вимогу, аби Україна стала також демілітаризованою і нейтральною державою, що не входить до жодних блоків та альянсів, зокрема насамперед йдеться вкотре про НАТО. Але бачимо, що як би не старалися рашисти робити боляче українцям, наші Збройні сили України намагаються також показувати свою силу і щодо помсти, і за ті самі Суми будемо далі говорити, адже з'являються коментарі від наших експертів. Зокрема, Криволап, авіаційний експерт, говорить, що хлопці Буданова доводять все до кінця, і помста за Суми триває. Що він має на увазі? Удари по Сумах 13 квітня підняли в рейтингу першочергових для ураження ворожих об'єктів підрозділи 112-ї, також 448-ї ракетних бригад РФ. Так вважає аналітик та авіаексперт Криволап. Про це він сказав в інтерв'ю, коментуючи повторний удар по пункту базування 112-ї ракетної бригади армії РФ, що знаходиться в місті Шуя. Далі буду цитувати, що він зазначив. Чому раніше не били по цих військах у Курську? У військових є свій рейтинг цілей. І, відповідно, з цими задачами проходило ураження. Те, що сталося зараз в Сумах, підняло вказані російські війська у цьому рейтингу на перші місця. І вони отримали своє. Це підтверджує концепцію, що ніхто не уникне відповідальності. Чи це буде через судовий процес, чи не судовий, але дістанемо кожного, говорить він. І за його словами, Збройні сили України будуть знищувати той ланцюг, який призводить до того, що ракета «Іскандер-М» може стартувати.
Криволап підкреслив, що у НАТО є така позиція, що ракету треба знищувати не тоді, коли вона вже вилітає, а тоді, коли вона або тільки виходить на пускові, або коли виробляється, або зберігається, коли вона кудись їде. Це і про знищення компонентів, з яких виробляється ракета, знищення пороху, радіоелектроніки, двигунів тощо. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Ці ланцюги треба знищувати. Ми напружено займаємося цим процесом і в залежності від того, які в нас в цей час ресурси, ми таким чином і вражаємо, підкреслив Криволап. Ну і також він говорить, що системи ППО нема на цих відстанях. Росіяни все, що мали, вже стягнули до лінії фронту або в Ленінградську, Московську і трохи залишили для Енгельса. Всі інші міста, які ми атакуємо, це йдеться і про Моздок, Нижній Новгород, Саратов. Окрім аеродрому Енгельс, ми не бачимо засобів протиповітряної оборони. Ракети не пуляють, панцирі не працюють. Зберігати солдатів в казармах, бо куди їх дівати? Не думаю, що там були сховища, сказав аналітик. І, за його словами, також важко зараз сказати, чи було ліквідовано військове керівництво під час ураження штабу 112-ї бригади. Далі знову ж таки цитую. Але те, що наші розвідники знають, де вони, тобто командири знаходяться, і дістають їх, ніякого сумніву немає. І це буде або самокат, або машина, або це буде щось інше. Засобів дуже багато. І я думаю, що ця справа буде доведена до кінця. Хлопці Буданова – це завзяті хлопці. Вони свою справу знають і доводять все до кінця, зазначив Криволап.